Значить, ось такого плану у нас з'явилась наша презентація. Вона у нас є, так? Будь ласка. Так само ми можемо зробити, і я її зберігаю. Зберегти. Все. Вона у мене збережена, так? Я пишу приклад, приклад презентації. І все, вона у нас є. Мені на все про все вистачило десять хвилин. Звичайно, для дитини це трішки буде важкуватіше, але ми всі маємо знати, розуміти, як створюються презентації. Тепер для тих учнів, які вже вміють створювати презентації, яким я показувала, як створювати саме презентацію за допомогою додатку від Google Chrome, ми заходимо до нашого аккаунту. Далі відкриваємо презентації, це також я можу робити на телефоні. Так? І ось, наприклад, ми робили ось таку презентацію. Так, це ті мої презентації, які були в мене. Так. Плюс, для того, щоб створити нову презентацію, так? Тепер я вибираю для себе е, тему, яку хочу, щоб у мене вона була, наприклад, ось такого плану. Так? Тепер той самий, хто такий, до прикладу, так, хто такий Стів Джобс. Стів Джобс. Тобто, як на мене, презентація через додаток Google Chrome набагато легша, простіша, тому що далі з п'ятого класу ваші діти будуть вчитися працювати з онлайн-додатком. Так, і хто виконав, не пишу виконав, виконала, пишу Олена Єра. Зробила. Тепер натискаю знову ж таки на Enter. Наступний наш слайд. Життєвий та творчий шлях. Тобто, те саме, що я вам показувала в тому відео, життєвий та творчий шлях. Те ж саме я роблю і тут. Тепер натиснула, так, відкриваю вся інформація, будь ласка. Те ж саме виділила, копіювала, поставила. Ставити. Тут, я ж кажу, набагато навіть легше, як на мене. Далі вибрала, вибрала, змінила текст, розмір тексту, наприклад, чотирнадцять, так? Так, чотирнадцять, давайте шістнадцять або вісімнадцять. Далі змінюю саме те, як має воно виглядати. Тут так само можу змінити, поставити на середину.
Тут трішки опустити. Так. Оп. І ставлю, наприклад, я на середину нашої сторіночки. Так. Вирівнювати по центру. Так. Те ж саме, що у нас було, так, додаю сюди вставити зображення, завантажити з комп'ютера, якщо воно у вас є, якщо ні, значить ви його додаєте, наприклад, я хочу додати ось таку картиночку, так, не підтримується. Якщо не підтримується, це значить дуже багато важить, так, він. Далі, яку ми можемо додати? Наприклад, давайте таку саму, так? Будь ласка, це у нас вийшло. Розтягнули, розтягнули. Так, і можна трішки зменшити ось так. І все. Перший слайд у нас є. Наступний слайд. Далі, щоб трішки його відозмінити, так, я можу, наприклад, ось такий зробити. Якщо вам не подобається те, що у вас є, так? Бачите, вже трішки по-іншому він буде виглядати. Далі, наприклад, хочу я зробити дещо інше, так, такі я тільки набрала. Так, наприклад, ось такий. Так? Знову ж таки, вже по-іншому виглядає моя презентація. Бачите? Це ми також додаємо, наприклад, назад. Ось сюди поставили, так? І назва, хто такий Стів Джобс. Ми можемо її відозмінити, поставити ось так. І все. Будь ласка, так? Далі. Наступний слайд. Я писала, що винаходи, так? Натиснули, написала винаходи, винаходи. Знову ж таки, поставила на серединку, поставила, натиснула на три крапочки, вирівняти по центру. І тепер хочу я, наприклад, або зробити фотографії, завантажити, або знайти щось про нього. Так, ось, будь ласка, він у нас був. Так, копіювати зображення, відкриваємо, вставляємо наше зображення, і воно в нас вже є. Ось, будь ласка, так, трішки менше його зробили. Так. До прикладу, так, якщо дитина знає, що це таке, щоб а, потім не дивитися, що це таке, для чого воно потрібно і як ним, наприклад, користуватися. Так, відкриваємо зображення, наприклад, Apple, так? Ну, що тут такого? Ну, ось, будь ласка, цікаво дуже, так? Так, відкриваємо, копіюємо зображення, відкриваємо презентацію і вставляємо. Ось, будь ласка, бачите? Нічого тут такого важкого немає, лише потрібно, ну, витратити час. Але ви маєте розуміти, що вашим дітям ця інформація, вона п'ятого класу має бути, тому що саме а, ваші діти будуть вчитися, як робити ці презентації онлайн, як працювати над ними. Я ж не кажу, там, як із таблицями працювати, так, зараз я їм це не показую, тому що їм це не потрібно. Ну і далі так само наступний якийсь слайд. Така робота. Потім ви пишете «поділитися», так? Хто такий Стів Джобс, зберегти цю презентацію. І далі, наприклад, я як власник, кого я можу додати, так? Ті, хто має посилання. Я натискаю копіювати посилання, готово. І тепер, відкриваючи свій Classroom, я додаю посилання до своєї виконаної роботи, наприклад, так? Наприклад, четверте А, так? Ваше завдання, але ж воно у мене трішки по-іншому виглядає, так? От, і я ставлю, прикріпляю сюди своє завдання. Це ем, посилання вставити, і воно пішло. Вже потім я відкриваю і бачу вашу презентацію онлайн. Дякую вам. На все добре.